Наталя Михайлівна, прошу, Володимире.
Так, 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 шановні колеги. Шановні колеги, так, всім вітання. Шановні члени журі, дозвольте мені представити свій виступ сьогодні і хочу, щоб було більше для нас з вами наочності, запропонувати вам поринути з такою цікавою презентацією для нас всіх. Отже, темою мого виступу буде патріотичне виховання через осмислення художніх творів. Ми будемо з вами разом подорожувати, де будемо досліджувати наочні методи, форми.
Володимире, дякуємо вам, але, будь ласка, презентацію зверніть, тому що не всі тут в рівних умовах. На початку ми говорили, всі члени журі прийшли до єдиного такого рішення, що презентації ми переглядати не будемо. Якщо у вас з собою є, я там бачу дошка, якісь малюнки, там візерунки або ще щось, будь ласка, можете скористатися.
Можна користуватися.
Але презентацію ми не будемо переглядати, тому закрийте її.
Добре, дякую. Отже, де ми сьогодні матимемо змогу поринути та...
Будь ласка, презентацію.
Ой, вибачте.
Пане Володимире, будь ласка, презентацію. Дякуємо.
Де ми матимемо сьогодні з вами можливість дослідити методи і форми, які допомагають на уроках літератури формувати національну свідомість. Отже, хочу розпочати зі слів відомого англійського поета Джона Байрона: «Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може». У сучасному світі е, місія учителя – це не лише донести дітям знання, а разом ці знання уміти оволодіти цими знаннями. Це наставництво, яке формує моральні цінності молодого покоління. В сучасних умовах війни сучасний педагог має надати учням розуміння своєї ролі у суспільстві. Основні аспекти, на які слід звертати увагу в сучасних вимогах, умовах, це виховання активних громадян, такі, які борються за свою свободу. Твори літератури показують, як, захищаючи власну землю, вони борються за ідейність, за рівність і за свободу. До прикладу, хочу вам нагадати народ пиктів, який бореться за свою свободу, за свою незалежність, і вони віддають найцінніше, так само, як і наші з вами герої та героїні сучасного світу, наші незламні захисники, які віддають своє життя.
Наступним етапом це розвиток критичного мислення, де учні можуть реально оцінити критичні проблеми сучасного світу, оцінити реальний світ, умови, в яких вони проживають, приміряти на себе бути чи не бути в сучасному світі. Зрозуміло, що ми як наставники, ми як вчителі маємо їх чітко переконувати, що бути обов'язково потрібно, але потрібно обрати для себе правильну ідею. Підтримка культурного діалогу. Де шукати цю ідею? Зрозуміло, що за допомогою інших культур, інших народностей, інших національностей. Це культурний діалог, розвиток толерантності, розвиток <clears throat> взаємодії і розвиток інших факторів, які допомагають шукати найкращі зразки літературних текстів. Отже, місія педагога – це не завжди, це не залишити вагомий внесок у вихованні майбутніх поколінь. Зарубіжна література як предмет є потужним інструментом у формуванні, адже вона допомагає учням передбачити універсальні цінності, які об'єднують всіх людей. Неважливо, чи наші герої з України, чи наші герої з Англії, чи наші герої з Африки. Універсальні цінності, любов до своєї батьківщини. Чому це важливо? Ми маємо виховати активних громадян, відповідність та відповідальність перед своїм суспільством. Робота з твором, боротьба в умовах переслідування в творі «Вересовий трунок» показує нам порівняння, що захищають вони і ми. Вони намагаються забрати нашу культурну спадщину, ми намагаємося її захистити. Яскрава паралель з сучасним світом. Пикти – народ, який відстоював свою культуру, так і ми відстоюємо свою ідентичність. На уроках для формування патріотичної свідомості застосовую методи аналіз творів через українську призму, жертовність Ісуса Христа як приклад жертовності для свого народу та суспільного блага. Найперше зрозуміло, з чого починається наша література, це з Біблії, так? Оскільки всі ті основні е, чинники, людські цінності найкраще прописані у цьому письмі. І зрозуміло, що кожен свідомий громадянин, кожен свідомий учень має бути ознайомлений з ці-, з цим письмом. Зрозуміло, що учні сучасності не можуть обійтися без, без інтерактивних завдань. Закладки для книг. Сучасний чат джі пі ті формує нам чудові закладки, формує нам, вибирає нам найкращих героїв, улюблених героїв різних, поетичних, е, прозових текстів та дає їм обличчя українського героя, української ідентичності як код вишиванки. Зокрема, вишиває для них універсальне ім'я українця, дерево ідей, де учні мож-, мають можливість пригадати твори патріотизму, записати їх або найкращого патріота улюбленого тієї чи іншої країни. Зарубіжна література дає можливість сформувати у дітей розуміння власної свободи, особистої гідності та моральних орієнтирів. Література дозволяє порівнювати та розуміти інші традиції, виховує толерантність, дає можливість проводити історичні паралелі, твори та боротьбу за свободу форму-, формують розуміння цінності. Патріотизм серед героїв. Найкращий вчитель – це приклад з літературного твору. І зрозуміло, що герої – це і є той приклад літературного твору. Я усвідомлюю, що я формую нове покоління українців. Справедливе, рішуче, вільне, міцне. Це неймовірна мотивація для натхнення та праці кожного дня. Мене, вас, шановні колеги, та вас, шановні члени журі. Я хочу згадати, як у е, Хемінгвея Сантьяго, попри все, незважаючи на свої проблеми, на свої негаразди, він все рівно повертається до своєї улюбленої праці. З новими силами він кожного ранку п'є улюблену каву і знову відправляється у море. Так само і ми, українські супервчителі, працюємо, не покладаючи рук, і кожного дня формуємо нове українське суспільство в умовах національної свідомості за допомогою творів літератури. Кожен урок літератури, зрозуміло, це вибір, це аналіз героїв їхнього життя. Коли ми виховуємо дітей як особистості і через приклади показуємо моральні цінності, так ми формуємо усвідомлення людей. Виховуючи любов до себе та ближнього, ми будуємо дім на камені, формуємо міцний фундамент нашої держави. Дякую, колеги.
Спасибі вам, Володимире Володимировичу. Шановні члени журі, можливо, у вас є запитання?
Пане Володимире, враховуючи, враховуючи, що вивчення конкретного твору, навіть приклад використання методу сторітелінгу, про який ви писали у своєму досліді, який буде виховувати патріотизм і формувати національну свідомість?
Дякую вам, дякую вам за запитання. Отже, це новий метод і дуже актуальний для сьогоднішнього, для сьогоднішнього покоління. Більш детальніше ви матимете змогу побачити, як цей метод працює на практиці, коли ми будемо працювати в класі чи з колегами. А сьогодні я хотів так теоретично розповісти, що цей метод дає змогу учням на прикладі багажу свого знань показати або сформувати сучасне українське суспільство в умовах, так і е, дати можливість сформувати того найкращого героя, чи той найкращий сюжет, чи той найкращий образ, який він собі забажає. Задля цього методу кожен учень має можливість е, оцінити того чи іншого учасника за допомогою двох троянд – червоної та блакитної. Коли червона символізує, що ця ідея або цей сюжет, який ми розвиваємо за допомогою сторітелінгу, нам подобається. А блакитний, коли нам холодно і моторошно від цього.
Спасибі вам, пане Володимире.
Дякую.
Володимире, даруйте. За ваш виступ, теж цікавий, такий змістовний. Ви можете сидіти, а можете відписатися. Дякуємо. Прошу наступний показ.